Давайте ми домовимося, що Батурин на свої плечі бере виключно бізнес, що ми з урядового бюджету нічого не будемо просити. І домовилися до того, що давайте, щоб у нас цих розмов по відмиванню не було. Кого б ви хотіли, щоб займався збором коштів і обліком коштів? Кажу, моє прохання тільки, щоб це був один із вас. Щоб це не був уряд, щоб це не були там регіональні там керівники. Хай це будете ви. Я не хочу, щоб тінь падала на владу. Кінець кінцем, там декілька чоловік висловили за те, що хай буде Сергій Тарута. Я прихрестився: Господи, я радий, що у вас є думка спільна про те, що один із вас буде займатися вашими фінансами. Довіряєте йому, будь ласка, хай він робить.